Доброго дня! Сьогодні я представляю вашій увазі легендарну плоскошліфувальну машину SRE 4351 Turbotec. По-перше, це найпотужніша плоскошліфувальна машина в лінійці Metabo 350 Вт, яка дає максимальні варіанти вибору швидкості шліфування. І ще, що особливості цієї машини? По-перше, ширина 114 мм. Ми можемо, як я зараз, використати звичайну шліфшкурку, яка продається в рулонах. Це недорого для професійного використання. По-друге, ми можемо, наприклад, як я зараз, виставити мінімальні оберти. От я включаю її. Бачите, да? Мінімальні. І тепер, от мінімальні. І тепер перейти в режим турбо. Виход на максимальні оберти, бачите. І знову, нажавши на цю кнопку, перейти на запрограмовані для нас оберти. Це дуже важливо, коли ми працюємо по різним матеріалам. Що ще? Тут є електроніка, яка регулює ваші оберти під навантаження. Тобто, якщо ви виставляєте якісь оберти, вони під навантаженням будуть приблизно однакові. Це найзручніша машина для професійного використання. Metabo працює з задоволенням.